У ресторанах, кафе та інших закладах громадського харчування під час приготування їжі у стічну воду потрапляє велика кількість жиру. Жирові відкладення мають низьку щільність і високу в'язкість, тому вони легко осідають на стінках труб, що призводить до засмічення. Для вирішення цих проблем встановлюють жировловлювач – спеціальний пристрій, який призначений для відділення жирів та сміття від стічних вод. Жировловлювачі під мийку «AQUATEC» виконані з високоякісного поліпропілену та комплектуються фіксаторами кришки з нержавіючої сталі, а також гумовими ущільнювачами виробництва Німеччини. Це герметичний резервуар, розділений на дві камери спеціальними перегородками. У першій камері відбувається відстоювання жирів, які спливають на поверхню за рахунок різниці в щільності та в'язкості жиру та води. При цьому нерозчинні тверді частинки осідають на дно камери. Вода проходить через нижній отвір та відводиться у каналізацію. Використання жировловлювачів має ряд переваг: захист труб каналізації від засмічення, запобігання неприємним запахам, дотримання санітарних норм. Жировловлювачі під мийку обслуговуються один-два рази на місяць шляхом видалення жиру та сміття вручну. Жировловлювачі «AQUATEC» виробляються за індивідуальним проектом відповідно до вимог замовника та умов розміщення без втрати продуктивності. Гарантійний термін служби жировловлювача – десять років.